Ну, туди он один. Ну це пожар, унічтожив усе пожар. Все, все, все. Я діда витягнула, ідемо до тьоті Валі, чи прийшли до тьоті Валі. І вона каже, ми йдемо, а воно, каже, якраз над нами, каже, свистить. Ну, якраз то сильний же обстріл, то сюди приїхали з Вітєю, вже все тут горіло повним ходом. Пожарники тут, по-моєму, чотири машини вилили води, бо все дуже сильно, в нас же тут двойний потолок. Він робив, дід робив на совість, ну, для себе робив. Хату строїв з нуля, батько, да. Спочатку ж, от, ізначально була ота хата наша. Перед самою війною утеплили ж хату з тої сторони, з цієї сторони. Пол утеплили. Ну, в общем-то, тут зробили таке, щоб нам комфортно тут. Отут була, був, була парілка, отут була парілка. У нас тут було, ось отут був, оце ж де парилися, отут аж душ був. Нічого нема. Отут була його мастерська. Кроме згарища нема нічого. Він же ж в мене скільки в нього там шурупчиків, такий факел був не передать який. І там ось курник. Кури тут, ну воно було перегорожене, отам кури жив'йом спечені. Слава Богу, хоч рози цілі, хоч що-небудь. Ой. Вона вийшла в туалет. Якщо б вона не вийшла в туалет, ти представ, воно, бо це ж усе горіло, вони просто б не змогли, вона була на цій стороні. Пробігла діда, а нас дід не ходячий ногами погано ходив. Вона його витягла. Дід попечений, ото як пластик плавився, капав, спина дуже попечена, голова попечена. А тоді каже, а, чом, а, чиє, а чиє це добро? А коли ми додому поїдемо, каже. А мамка каже, нема в нас вдома. Нема в нас вдома, каже. А він і каже, на погріб остався. Будемо в погрібі жити. А погріб отут все-таки воно репнуло трохи з цієї сторони, тільки я не пойму, чого тут ударило. Золоті, от сусіди даже взять. Тетя Валя та Ткаченчиха, вона ж отсюда не вилазила. Вона все время за мною. І Анічка кума, при... ну, вообще всі, ну, багато людей приходило. Дядь Саша, це ж контролює тут ситуацію, він в мене тут хазяїн, щоб везде порядок був, щоб ніхто не лазив. Повигрібали ж ми всю згарище, вже вивезли чотири машини, чотири прицепа вивезли оце все, в мотлах порядки хоча б понаводить, щоб воно не валяло, щоб оце таке страхіття не було.
Да. Да. От люди, іменно люди, скинулись і ну, на, на, той, на той момент це дуже, ну як, підтримка дуже, дуже сильна. Ми сталися ні з чим, ні з чим, зовсім ні з чим. А люди накидали, ну як, на, пер, да, на, перше, на перше время хоча б купити ті самі убуться і штани якісь. А там чужий край, чужий.